Вас вітає рій!
Нащадки козаків!
Ройове гасло.
Сила, істина, честь!
Наш девіз.
Хай живе козацька воля, хай живе козацький дух!
Ми, українці, найкращі у світі. Наші дівчата розумні, привітні, а наші хлопці відважні, сміливі, сповнені духу, мужності, сили. Світе, поглянь, ми у всьому найкращі. Ми не здаємось, коли нам найважче. Ми героїчно боронимо країну, любимо серцем свою батьківщину.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе, враже, вбито, стільки, враже, півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш, враже, кроків по країні, стільки твого ляже.
Ту ніч жахливу ми ніколи не забудем, той віроломний напад не пробачим. А ми жили, як всі звичайні люди. Тепер ми стали найсильніші з націй. 3 роки, як триває в нас війна, і день і ніч висвистують гармати. В кошмар перетворилося життя. Доводиться щоденно захищатись. Постійно йде запекла боротьба.
Я Україна. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповила серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і град ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитись і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття низькі тумани. Ще мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани.
Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Борись, Вкраїно, в світі з віссю зла, з агресором і вбивцею борися, і залишайсь такою, як була, будь непохитна і міцна, як криця.
Кожного і всіх, життя і мир навчила цінувати. Країна рідна — це для нас святе, а ворогів ми зможемо здолати.
Честь і слава нескореним, вічна пам'ять всім тим, хто віддав своє життя за наше вільне майбутнє.
Ми заслуговуємо на щастя, ми боремось за своє, за мир, за волю, за свободу, за Україну дорогу, за честь відважного народу, за землю рідну і святу. Ми знаємо, буде перемога, лелека мир нам принесе, бо героїчна в нас дорога, вона до успіху веде.